Як знищили річку Стрілку в Сумах. Третя найбільша річка міста опинилася закритою в колекторі, проте ключову шкоду їй завдають значно раніше. Природнє русло Стрілки закінчується перед ставками на Роменській. Далі воно спотворене греблями і водоймами рибгоспу, що сягають тисячу триста гектарів. Майже вся вода ріки залишається у штучних водоймах, в яких вкрай вразлива до цвітіння та зниження рівня кисню. А вже ж, більша частина біорізноманіття була винищена внаслідок спорудження цієї системи. Це не скид хімічного підприємства, а місце впадіння річки Сумки в Псел. Друга найбільша річка в Сумах стала значно повноводнішою у вересні. Проте разом із цим загострилася проблема з чистотою її води. Це чітко видно у порівнянні з Пслом. Через скиди, застоювання води у водосховищах, нехтування правилами захисту прибережної смуги ми маємо жахливий стан води. Області необхідна програма захисту малих річок, станом та існуванням яких влада і суспільство відверто нехтує. Вам може здатися інакше, але сто років тому радянська влада знищила велику річку на території Сум. До початку двадцятого століття Псел мав величезний рукав на території сучасного лівобережжя. Тоді його називали рікою Бистрою. Він відділявся від основного русла в районі Здибанки, ніс свою воду хуторами й селами, що нині є мікрорайонами вздовж Харківської, і приєднувався назад у районі сучасного парку Кожедуба. На початку попереднього сторіччя радянська влада осушила місцеві водойми й Бистру задля будівництва багатоквартирної забудови. Тепер цей чималий рукав, старі хати,
Ріка, про існування якої ви і не здогадувалися.
У Косівщинське водосховище впадає не лише Сумка, а також її немаленька права притока, що має дві назви. Генплан Сум називає її Суханосівкою, а чимало інших карт – Ільмою.
Водойма бере початок у Великих Вельмах, наповнює водосховища у садах, і лише рештки води доходять до місця злиття з Сумкою. Назва ріки неодноразово фігурувала у каналізаційних скандалах. Згадувалося, що у її стік потрапляли нечистоти з передмістя і забруднювали Сумське. Раніше на місці парку «Казка» була унікальна екосистема. До зведення парку у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому тут знаходився міський луг, який з обох боків омивала Сумка. Утворювався півострів або навіть острів у моменти розливу, яким проходила дорога. У сімдесятих на лугу було футбольне поле і місця відпочинку, а вже за десять років було створено парк. Рукав Сумки було реформовано і розбито на декілька прудів біля замків і хокейного стадіону. А вже ж це порушило природний стан водойм.